Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги представляється робота на тему програмне забезпечення голосового помічника для роботи з сервісами штучного інтелекту. Об'єкт дослідження – процес розробки програмного забезпечення для взаємодії з сервісами штучного інтелекту та операційною системою комп'ютера. Предмет дослідження – це програмні засоби, що забезпечують зручність використання функціоналу програмної е, операційної системи та взаємодії з нейронними мережами. Мета роботи – створення програмного забезпечення, що спрощує доступ до можливостей операційної системи та нейронних мереж шляхом реалізації голосового помічника. Для досягнення поставленої мети було е, вирішено задачі, наведені на слайді три. Програмне забезпечення голосового помічника для роботи з сервісами штучного інтелекту є актуальним, оскільки воно дозволяє автоматизувати процеси, пов'язані з повсякденними задачами, та мати доступ до е, найпопулярніших технологій сучасності, як нейро- нейросервіси та чат-боти. За результатами проведеного дослідження е, можна зробити висновок, що у наш час існує чимала кількість нейросервісів, але деяка частина з них існують лише як чат-боти та не має доступу до персонального комп'ютера. Е, Проте програма е, для забезпечення зв'язку з нейросервісами і має багато плюсів, вона також має низку недоліків. Однією з головних це є е, проблема з довгим запуском на офлайн-моделях, які мають велику вагу, і тим самим програмі потрібно більше часу, щоб запуститись. Ще однією складністю є помилки в розпізнаванні мови, е, що може призводити к некоректним викликам програми. Проаналізовано декілька популярних мов програмування. Визначено, що для реалізації Voice Helper е, доцільно обрати саме Python. По-перше, його е, простий та інтуїтивно зрозумілий синтаксис суттєво скорочує час розробки та полегшує читальність коду. По-друге, у Python існує велика кількість бібліотек для роботи з е, аудіокомпонентами, нейросервісами та системами інтеграції середи, серед, серед яких Vosk для Speech-to-Text та Silero для Text-to-Speech. А також Python є не платформозалежним інструментом, що дає змогу без змін переносити програму між Windows та Linux. І нарешті широка спільнота розроб... розробників гарантує швидку підтримку та наявність численного прикладного коду, що особливо важливо, важливо для проєктів з обмеженими ресурсами. Наразі тому і актуальна розробка програмного забезпечення голосового помічника для роботи з сервісами штучного інтелекту. При розробці відповідної програми необхідно забезпечити функціональні вимоги, які наведені на цьому слайді.
Е, Під час розробки Voice Helper е, було проаналізовано нейросервіси для генерації відповідей. Е, DeepSeek є локальним рішенням із моделлю близько шістсот мільярдів параметрів, оптимізованою для роботи як з G P U, так і з C P U. І з часом відповіді менше, ніж триста мілісекунд. І його вільне ліцензування дозволяє розгортати модель у приватному середовищі без додаткових оплат на запити або через A P I запити, що є критично важливим для проєктів з обмеженим бюджетом. І враховуючи критичність низької затримки та безкоштовного доступу, вибір було зроблено на користь DeepSeek. Е, Проаналізувавши кілька популярних е, text-to-speech е, модулів, Silero відрізняється тим, що його моделі важать приблизно п'ятдесят-сто мегабайт і можна завантажувати локально, і вони будуть з низькою затримкою приблизно двісті мілісекунд. Працює також, як і попередній нейросервіс, з G P U та C P U, що забезпечує плавний та природній голос без затримок. Тому для Voice Helper, Voice Helper обрано Silero T T S як найкраще поєднання автономності, якості та швидкості. Для перетворення мовлення а, текст було обрано Vosk. Він забезпечує офлайн розпізнавання, затримку менше ніж двісті мілісекунд як на G P U, так і на C P U. Підтримує понад двадцять мов, серед яких українська та англійська, та дозволяє налаштувати кастомні словники і граматики. З огляду на необхідність швидкості, точності та приватної обробки голосових команд, вибір Voice Helper зупинився на Vosk. Структура програмного забезпечення голосового помічника для роботи з сервісами штучного інтелекту складається з восьми файлів. Основний файл для запуску програми, файл, де знаходиться інтерфейс програми, файл реалізації мікрофону, файл функціонування програми, файл, що реалізує зв'язок з нейросервісом, файл озвучки відповіді від нейромережі та допоміжні файли, де знаходяться реалізації перетворення цифр, що написані словами, в цифровий варіант. Та другий файл, де записані команди для активації дій програми, кожен з яких виконує певний набір функцій, що забезпечують ефективне управління комп'ютером та зв'язок з нейросервісами. Схема з функціонування програмного забезпечення голосового помічника для роботи з сервісами штучного інтелекту визначає послідовність обробки інформації та виконання основних функцій.
При запуску програми з'являється інтерфейс для взаємодії, який складається з п'яти кнопок. Перша відповідає за включення та виключення мікрофону програмою, друга відповідає за активацію нейромережі, після чого увесь звук з мікрофону відправляється на запит до чат-бота. Третій оновлює діалог з чат-ботом, що може бути корисним при зміні теми, на яку відсилається запит. Четверта кнопка – це інформації, інформація про функціонал програми. Та четверта – це вихід з програми. Також було реалізовано систему сповіщень для дій програми. Повідомлення показується при запуску або закритті програми, при виставленні відсотку гучності, та якщо користувач не зміг чітко сказати команду, або команда була неправильною, то програма про це повідомляє. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було реалізовано головну мету – розробка голосового помічника для роботи з сервісами штучного інтелекту. Для цього було виконано ряд завдань. Виконати аналіз предметної області та програмних засобів голосового помічника, здійснити проєктування голосового помічника, створити програмне забезпечення голосового помічника та виконати тестування програмного забезпечення голосового помічника. Результати тестування програмного забезпечення Voice Helper показали, що розроблена програма дозволяє забезпечити автоматизацію процесів, пов'язаних з повсякденними задачами. Доповідь завершено. Дякую за увагу.